Звук тайпінгу та тактильні відчуття при наборі саме на ось цій клавіатурі принесе вам неабияке задоволення. Чому я так кажу? Тому що прямо із коробки ми дійсно отримуємо дуже приємний, м'який та тихий кремовий звук. Говорити можна багато, а от слухати і відчувати – це зовсім інше. Тому залітаємо одразу із козирів і слухаємо тайпінг-тест новинки від Dareu. Нещодавно я вас познайомив з мишкою від Dareu, і ми, до речі, її розіграли у мене на каналі. Саме ця мишка мені сподобалась своєю збалансованістю: ціна, якість та характеристики. Те саме можна сказати і про даний борт, адже клавіатура виглядає прикольно, вона зібрана і зроблена якісно, тайпінг у неї шикарний, є підсвітка, багато шумки всередині, змащені свічі та стабілізатори. Ну і також дана модель має три режими підключення, два з яких бездротові і одне по кабелю. При цьому усьому клавіатура коштує не всі гроші світу і виділяється по дизайну серед інших бордів, які є на ринку. А називається вона Dareu EK98 PRO. Дана клавіатура йде у форматі 98%, і тут присутні всі необхідні кнопки з блоком Numpad. Хоч вона і повнорозмірна, але не займає багато місця, так як відстань між основними кнопками і блоком Numpad невелика. І мені, чесно кажучи, по вигляду це подобається більше. Клавіатура має цікавий дизайн, вона не схожа на інші клави, на які я робив огляд, у неї скруглені грані, цікава форма і доволі приваблива розфарбовка. У мене варіант у темному кольорі, але є така сама і світла. Як сказав на початку відео, клава зібрана гарно і відчувається якісною. Тут доволі непоганий пластик, деталі гарно підігнані одна до одної, клавіатура практична у використанні, тому що на ній не лишається слідів. І що порадувало, у неї кейкапи дуже хорошої якості. З чого я це говорю? А з того, що тут гарне лиття пластику, немає зазубрин, хороша товщина стінок і гарна структура. Вони в міру шершаві, в міру гладкі, для пальців якраз ідеально, щоб впевнено набирати і не ковзати. Кейкапи тут, до речі, з ПБТ пластику, з нанесенням символів латиниці.
Літери та цифри тут не просвічуються, тому підсвітка пробивається тільки навколо кейкапів. Але все одно виглядає це гарно і підсвічує всю клавіатуру. Збоку зліва розмістився тумблер, яким можна переключати режими підключення. Тут є частота 2,4 по свистку, який йде в комплекті, є режим по Bluetooth 5.1 і по центру режим по кабелю. Це зручно тим, що ви можете перемикатись між пристроями і, по суті, одночасно юзати клавіатуру на двох девайсах. Зверху на клавіатурі є LED-індикація відповідно до режиму з'єднання та стану акумулятора. На нижній частині корпусу розташувались основні ніжки, а також є додаткові висувні, причому у двох ярусах. Ніжки зроблені із гуми, вони класно тримають клаву на столі, борт не їздить, і навіть у самій жаркій катці ви впевнено зможете натискати на кнопки. А от що стосовно додаткових ніжок, хоч вони і мають прорезинене покриття, але все ж таки на них клавіатура трохи їздить. У звичайних сценаріях це не відчувається, але якщо ви інтенсивний гравець, то можете це відчути. Для мене особисто це не критично, та висувними ніжками я користуюся рідко, а клавіатура на основних ніжках стоїть все-таки добре. На тильній стороні клавіатури є місце, де можна сховати 2.4 приймач, а також підключення для зарядки чи дротового з'єднання. Кабель для підключення йде в комплекті. Він тут резиновий, довжина його складає 2 метри, штекер він має USB-A на USB Type-C. Додатково в комплекті є кейкапи, ви можете, до речі, розбавити жовтими, як у мене, або зробити повністю чорні. Також присутній в коробці комбінований пулер для свічів та кейкапів і інструкція. Дана компанія має офіційне представництво в Україні, тому дану клавіатуру можна придбати прямо в нас та ще й з гарантією. Посилання на всі ресурси я лишу в описі під цим відео, де ви також можете переглянути клаву і ціну. А на сайті, до речі, діє акція зі знижкою у 10%. А по промокоду GEEKBRANCH ви ще можете отримати додаткову знижку у 7%. Тобто в загальному ви можете зекономити 17%. Перемикачі тут встановлені фірмові від Dareu. Вони дуже круті по звуку і тактильним відчуттям. Натискаються вони доволі м'яко, плавно ходять, звук без піску або нерівномірної віддачі. І тут дійсно відчувається змазка із заводу. Її тут не пожаліли точно. А що стосовно стабів, то вони мене тут також порадували. Вони не стукають, металевого звуку конструкції майже не чути, змазка на стабах теж присутня, її хоч тут і правда мінімальна кількість, але стаби звучать і відчуваються при тайпінгу дуже гарно. Такий звук можна досягнути не тільки хорошими стабами, змащеними перемикачами, але й шумкою. І її тут також не пожаліли. По-перше, одразу видно силіконову вставку під пробілом. По-друге, видно слой силікону на платі.
Ну а найголовніше, кількість шумки під платою та на дні корпусу тут дуже багато. Усього тут аж 5 шарів шумоізоляції. І це реально круто, тому що завдяки цьому виходить такий приємний, тихий та глухий звук. Поєднання піни та силікону однозначно дає свій ефект. Клавіатура в бездротовому режимі працює від акумулятору на 4000 мА, і це хороша ємність для даного борду. Адже дана клавіатура тримає заряд більше тижня точно. Я розумію, що у всіх різні сценарії по часу використання, по стилю, з підсвіткою чи без, в режимі Bluetooth або 2.4, але тримає даний борд класно. Підсвіткою хоч вже нікого не здивуєш, але сказати про неї теж варто. Клавіатура має різні режими свічіння, і тут доступні різні варіанти налаштування, і до того ж присутній софт. Як мишка, так і клавіатура від Dareu мені дуже сподобались. Вони реально пропонують за невеликі кошти хороший і дійсно цікавий та якісний девайс. Тому можу сміло рекомендувати вам як цю клавіатуру, так і попередню мишку, на яку ви можете також подивитись огляд на каналі.